Славна Україна у вигляді жінки, колосся як символ достатку, вода як джерело життя, а люди у вигляді птахів. Такий незвичний мурал з'явився на паркані комунального підприємства «Харківводоканал» по вулиці Шевченка. Його авторка вже відома містянам своїми роботами харківська художниця Карина Жернова. Дівчина, яка вже залишила свій творчий розпис у сквері «Стрілка» та по вулиці Сумській. Ідея розмалювати стіну довжиною більш ніж у сімдесят метрів міським водоканалівцям виникла саме під час її роботи у центрі Харкова. Тоді дівчина розмальовувала пошкоджений будинок. Поруч працювала бригада ка пе «Харківводоканалу».
Наді мною ще також висіли осколки скла, так, от прям, <laughs> можна сказати, наді мною. Коли хлопці це бачили, вони мені говорили про те, що безпека перш за все, і може давай ми тобі якось допоможемо з екіпіруванням, або там дамо каску, або просто туди не лізь, так, ну, щоб це не було ніякої загрози життю. І так як ми вже з ними на той момент спілкувалися в той вечір, почали мене питати, що взагалі я малюю і чому саме птахів, бо там були зображені ворони. І вони почали мене питати, чому саме птахів. Я їм почала розповідати, що в мистецтві і культурі України кожний птах, він є символом чогось. У нас дуже багато прислів і прикмет, саме пов'язаних з національними птахами. І від покоління до покоління бабусі, прабабусі, вони передають оцей от момент, і зображення в нашому декоративно-ужитковому мистецтві постійно прослідковуються птахи. Так, це те, що я намагаюся популяризувати, саме культуру України, культурну спадщину. І тоді вже я запитала в хлопців, а з чим асоціюєте себе ви, так як в мене вже була задумка, так, роботи над цим проєктом, але ескізи були ще сирі, ну, тобто картинки, які не викликали, можна сказати, так, вау-ефекту. І вони мені сказали, що ну дивись, ти ж малюєш птахів, а ми ж, каже, також, як оті синички, кожен день буде день і буде робота. І кожного дня ми щось робимо і працюємо на відновлення Харківщини і відновлення того, щоб українці і харків'яни могли жити нормальним повноцінним життям, щоб було відновлене водопостачання, щоб була відновлена каналізація, щоб була відновлена тепломережа. Ну, тобто, буде день і буде їжа, так? А буде день і буде робота. І кожного дня впродовж всієї війни вони щось роблять на благо того, щоб місто і харків'яни намагалися так жити нормальним повноцінним життям. І у нас було все необхідне для комфортного, скажімо так, перебування в місті. Під ракетами, під обстрілами весь час ми спостерігаємо за тим, як люди, комунальні підприємці, як ремонтники, як працівники е, будь-якої так служби і порятунку, і ремонтних робіт, вони весь час в роботі. І тому цей мурал, стінопис, він є присвяченим, є присвятою саме працівникам водоканалу і тим ремонтникам, будь-кому, так, всім людям, які під час війни, під час всього цього жаху, вони займаються саме ремонтними роботами, скажімо так, на честь всіх комунальних працівників.
Стіна дійсно задовга. Коли я зобразила ескізну версію роботи на трьох аркушах А четвертого формату, і потім я намагалася перенести все, а я переношу я все саме вручну, <laughs> ручками, і вже малюнок видозмінюю саме в процесі роботи для того, щоб масштабувати його саме в тих форматах, в тих образах, щоб воно все е, простежувалось, щоб він спостерігався і з боку одного і другого, так, і з іншої сторони дороги він спостерігався і контрастно, і гарно, і ідея була видна, так, і сам малюнок, його і початок, і кінець, але він весь змінюється в процесі моєї роботи, виходить так, що я його постійно змінюю. Від основного ескізу залишилась основна ідея, залишилась основна композиція, але постійно я додаю або головних героїв, так, пташок, синичок в даному випадку, або поєдную також свою роботу, тому що ми можемо прослідковувати кольорову гаму саме блакитно-жовту, як основну, це вода і це житні поля, так, в який переходить малюнок. Зображення є саме авторський стиль та виконання, і поєднання техніки, кольорів, забарвлення. І в різну пору доби картина саме грає, можна сказати, різними барвами, різними переливами та різним сяйвом. Наприклад, я використовувала і флюоресцентну фарбу, і хромові відтінки, і поєднувала це з блиском. І тому, якщо дивитися в різну пору доби, і вранці, і вдень, коли сонце переходить вже на інший бік, і тут не є тінь, а картина переливається, картина саме грає.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків Новини.